У неділю – День працівника сільського господарства. З цієї нагоди в обласній філармонії відбулися урочистості. Цей рік був нелегким, зізнаються аграрії, однак їм вдалося досягнути значних результатів і навіть збільшити врожайність.
В цьому році зібрано рекордний урожай ранніх зернових – 480 тисяч тонн, що майже на 50 тисяч або на 12% більше, ніж в минулому році. Дуже висока урожайність. Порівняно з минулим роком вона вища. По деяких господарствах урожайність озимої пшениці сягає зверх 90 центнерів з гектара. За цим стоять високі технології, сучасні сорта і, без сумніву, професійна праця наших хліборобів.
Напередодні свята аграріїв представникам галузі, які впродовж року показали найкращі результати, вручили святкові нагороди.
Саме найкращі результати сьогодні добилися представники Городенківського району, це житниця наша, Рогатинського району, Снятинського, Коломийського, Тисменицького і інших районів, відверто, тому що в кожному районі є свої господарства, які дійсно добилися дуже високих показників. В галузі тваринництва також є свої передовики виробництва.
Інноваційні методи виробництва, використання новітніх сортів, нелегка повсякденна праця – завдяки цим факторам аграрії нашої області є конкурентноздатними не лише на території України, а й за її межами.